Одного літнього сонячного дня діти Петрик і Софійка вирішили погуляти. Все навкруги розцвітало, набирало кольору, дарувало гарний настрій. Вони захотіли намалювати те, що побачили. Тільки діти не знають, які кольори обрати для своїх малюнків. Давайте їм допоможемо, знайдемо відповідний колір до предметів. Ну що ж, почали. Якого кольору сонечко? Звичайно, жовтого. А малина? Так, червона. Метелик якого кольору? Так, синього. Якого кольору виноград? Так, фіолетового. А вишеньки якого кольору? Звичайно, червоні. Дзвоники якого кольору? Так, блакитні. Листочки на дереві якого кольору? Звичайно, зелені. Полуничка якого кольору? Так, червона. А сонячні окуляри якого кольору? Так, жовтого. Смачне морозиво якого кольору? Так, білого. А лійка якого кольору? Зеленого. Лаванда якого кольору? Фіолетового. Петрик і Марійка дякують вам, малята. Тепер вони намалюють гарну літню картину. Молодці!